Розпаковка Starlink та встановлення. Покажемо кріплення, яке ми використовуємо, та розповімо про це все діло. Давайте почнемо з комплекта Starlink Mini. Подивимося, що воно, як воно. Приходить в такі коробочки. Вартує сам собі по собі Starlink десь в районі 21 тисячі гривень. Кріплення та коробочка Starlink. Так. Що ми маємо в комплекті? Інструкція, кріплення, блок живлення 220 вольт, Starlink, коробочка та що це у нас? Провод живлення і інструкція. Тепер наразі кріплення нам не потрібне. Давайте подивимось, яке у нас є кріплення від фірми Adaptis. Будемо з ними співпрацювати. Це є найкраще кріплення на ринку України. Зараз розберемо і подивимось. Зроблено в Україні. Так. Залишайтесь на зв'язку. Інструкція і саме кріплення Adaptis. Ось такий має вигляд. Воно є на магнітах. Зараз попробуємо все разом зібрати. Так, магнітики є на круглій формі. Надруковано, напевно, воно все на 3D принтері. Так. Тепер подивимося, як воно це все діло розбирається. Ага. У нас тут 4 болтика. Зараз візьмемо, підберемо насадочку, яка нам підходить. Є. І отверточка. Тепер це все діло розкручуємо.
Так, два довгі, два коротких. Маємо ось таку форму. Ага, це воно тримає ніжки. Тепер в нього ми вкладаємо наш Starlink. Позбивалися ніжки. Треба виставити. Є все діло виставлене. І збираємо. Так, а за мною стоїть крафтер, який ми переобладнували. Потрібно трошки його доробити, перестелити підлогу. Клієнт захотів подвинути полозя на 10 см вперед. Так, і що ми маємо? Ми маємо ось таке кріплення, яке є магнітним. Я думаю, це не неодимові магніти, яке ложиться на дах автомобіля і все має працювати. Так, друзі, і тепер про кріплення, як воно тримається, як воно фіксується. Це наш дах автомобіля. Пускай. Як бачимо, магніти добрі, нікуди його не... А ну тримай, зараз будемо пробувати. Бачите, крепкі магніти можна використовувати. Кому цікаво, звертайтеся.